Привіт! Коли-небудь замислювалися, що звичайна річ, привезена з подорожі, може бути чимось, ну, значно більшим, ніж просто сувенір? От сьогодні ми й зануримось у світ українських сувенірів, і я обіцяю, погляд на них точно зміниться. Бо це не просто речі, це справжні ключі до розуміння цілої культури. Так от, ключове питання: коли сувенір перестає бути просто сувеніром? Справді, варто на мить зупинитися і подумати, бо відповідь, яку ми зараз знайдемо, відкриває набагато більше, ніж може здатися на перший погляд. А відповідь така. Це стається в той момент, коли він перетворюється на історію, вплетену в нитку. Коли звичайна, здавалося б, річ стає таким собі мовчазним посланням від поколінь, що жили до нас. Гаразд, давайте розбиратися, як це працює. Ми зазирнемо глибше за поверхню цих предметів, щоб побачити їхнє справжнє, глибоке значення.
Розумієте, в Україні ці предмети – це ж ціла мова. Тільки уявіть, можна говорити про захист, про добробут, про історію і при цьому не казати жодного слова. Кожен орнамент, кожна лінія – це ніби буква, з яких складаються слова, речення і цілісінькі розповіді.
Ну а тепер найцікавіше, давайте спробуємо розшифрувати цей код. Зараз ми зануримося в цю мову символів і побачимо, які таємниці вона ховає. І почнемо, звісно, з вишиванки. Це ж набагато більше, ніж просто гарна сорочка. Уявіть, що це така собі особиста духовна броня. Кожен стібок, зроблений з любов'ю, мав на меті захистити власника від усього лихого.
І знаєте, що тут вражає найбільше? Це ж не просто хаотичний набір візерунків. Дивіться, ромб – символ родючості землі. Його вишивають на рукавах, там, де руки торкаються землі. Калина – символ родини й нації, біля серця, на грудях. А дубове листя, що означає силу й мужність, на манжетах, щоб додати міцності рукам. Це ж справжній продуманий код, де кожна деталь на своєму місці і має свій сенс.
Або ось, візьмемо писанки. Це ж не просто розфарбовані яйця на Великдень. Це, можна сказати, такі собі капсули добрих побажань. Кожна лінія, кожен колір – це ніби молитва про захист, здоров'я та удачу, закарбована у воску і фарбі. І ця мова символів, як і будь-яка жива мова, має свої, скажімо так, діалекти. Кожен регіон говорить нею трошки по-своєму. Ну що, вирушаємо в невеличку подорож, щоби почути, як по-різному вона звучить у різних куточках України. Наприклад, Опішня на Полтавщині. Це батьківщина сміливої, соковитої, такої життєрадісної кераміки. Її характерні форми, її пишний розпис, ну, таке ні з чим не сплутаєш.
А тепер різкий контраст. Переносимося на захід, у Карпати. І тут замість яскравих фарб стримане тепло дерева. Тут панує складна, майже математично точна геометрична різьба, яка ніби відображає і велич, і сувору красу гір.
І, звичайно ж, Петриківка – це справжній вибух кольору, це свято життя на папері чи дереві. Кожен мазок тут просто дихає оптимізмом. І це ж лише три приклади, а яка неймовірна палітра стилів, це блискуче показує, наскільки різноманітною є українська культура.
І отут ми підходимо до найголовнішого. Всі ці різні стилі, всі ці символи, вони ніби окремі нитки сплітаються в одне міцне полотно. І це полотно – це і є українська ідентичність.
Є одна фраза, яка, як на мене, ідеально все це описує. Просто вслухайтеся. Ми не просто вишиваємо візерунки, ми вплітаємо нашу історію в сьогодення. Кожна нитка з'єднує нас із нашими предками. Це ж... це неймовірно глибоке відчуття зв'язку, що тягнеться крізь століття.
Тож як звичайне ремесло перетворюється на безцінну спадщину? Формула насправді проста, але дуже потужна. По-перше, воно зберігає історію. По-друге, воно стає мостом, що поєднує покоління. І нарешті воно визначає нашу ідентичність. Ось так проста річ і стає символом цілої нації.
І наостанок одне питання. Спробуйте озирнутися навколо, подивитися на речі, які зберігаються вдома. Які історії приховані в них? Можливо, власні сувеніри – це теж мова, яка розповідає світові про те, хто ми є. Варто про це подумати.